Всім привітик! Я рада вітати вас знов на своєму каналі, і сьогодні я продовжую тему про очікування і реальність, про життя в Іспанії, і саме розкажу про такі моменти, як мова, інтеграція, переїзд, менталітет, свята і багато чого іншого, тому залишайтеся зі мною, буде цікаво. Про мову в очікуваннях. Я знаю англійську і дуже легко зможу адаптуватися, інтегруватися в цій країні. Як відбувається в реальності, знаючи англійську, забудьте про те, що ви <laughs> хотіли легко інтегруватися в цій країні. Насправді, якщо ви плануєте ще тільки їхати до Іспанії, то я би радила вже зараз або вже вчора починати вчити іспанську. Тому що, по-перше, вам доведеться звертати в якісь державні установи, лікарні, школи, комунікувати з місцевими і доведеться робити це іспанською мовою. Звісно, тут зараз вже є така система, як перекладачі. Можна заплатити людині за переклади, піти з нею в банк, піти з нею там ще в якусь установу, але це доведеться робити дуже часто, і тому для подальшого життя дуже рекомендую вам зайнятися вивченням цієї мови. Англійська, так, вона може використовуватися десь в певних регіонах, в певних містах. Знову ж таки, все залежить від людей. Якщо ми говоримо про певні покоління, вони можуть взагалі за англійською мовою не мати ніякого, як то кажуть, ніякої комунікації. І плюс ще враховувати те, що в різних регіонах є різна офіційна мова, такі як галісійська, кастильська або баська мова, і там взагалі питання в тому, щоб вчити певний діалект. Тож це теж дуже такий важливий пункт. І якщо ми говоримо про освіту, освіта у нас відбувається тільки іспанською мовою, то в такому випадку тут як вам захочеться, або постійно водити за собою перекладача, або все ж таки приділити цьому увагу, тим паче, що є дуже багато мовних шкіл, дуже багато репетиторів, онлайн, офлайн, плюс можна практикувати мову навіть з носіями, виходити кудись спілкуватися. Тому тут в даному випадку все залежить від вас, наскільки ви націлені на те, щоб інтегруватися і зануритися в життя цієї країни і Таким чином вчити мову і спілкуватися на рівні з часом, я сподіваюся, на рівні з носіями цієї мови. Але майте на увазі, що дуже часто іспанці, вони не заморочуються, і з чим я стикнулася, коли ти просиш або кажеш людині: виправляй мене, будь ласка, якщо я кажу якусь помилку, що кажу щось неправильно, вони кажуть: да, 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 добре, добре, але в результаті виправляти вас будуть одиниці, тому що вони, в принципі, вони зрозуміли, що ви сказали, або зрозуміли, що ви хотіли сказати, от, і на цьому все. Тобто виправляти це хіба що ви будете займатися з вчителем, з репетитором, або вам зустрінеться така людина, котра буде дуже скрупульозно відноситися до помилок, і тоді вона дійсно буде вказувати вам на них. Далі поговоримо про менталітет. Очікування дуже душевні, усміхнені, радісні люди. Що ж ми бачимо в реальності? В реальності так, вони дійсно усміхнені, вони дійсно душевні, вони люблять поспілкуватися, люблять поговорити багато і про все, десь люблять попліткувати, але насправді це зовсім інший менталітет і зовсім інший ритм життя. Я вже казала в попередніх відео, можна подивитися в моїх шортс про факти, про іспанців, про іспанський менталітет. І вони дійсно не люблять поспішати. Якщо ви людина, котра звикла до пунктуальності, до організованості, то майте це на увазі, що ні про яку пунктуальність не буде мови. Бо вони звикли, що можна почекати 10-15 хвилин, півгодини. І плюс враховувати, що це сієста, це відпочинок в обід, це якісь заходи, шум, гамір ввечері, тому ментальність зовсім інша. Так, ми так само любимо і маємо відпочивати, але якщо говорити навіть про відпочинок, то це зовсім інша історія, тому що для них відпочинок – це ввечері зібратися з друзями або зустрітися з родиною. Дуже поважаються оці родинні цінності, коли по вихідним, якщо діти і батьки живуть не разом, то вони їздять до своїх батьків, і це для них є дуже важливою частиною їхнього життя. Вони проміняють зустріч з друзями на поїздку до батьків. Тому, якщо все ж таки вам цікаво побачити, як вони живуть, дізнатися щось із життя іспанців, то повертаюся до попереднього пункту, дуже раджу вчити іспанську мову, щоб з ними комунікувати і дізнаватися більше про їхнє життя. Далі такий пункт, як транспорт. В очікуваннях все їздить чітко, вчасно, як швейцарський годинник. Насправді, що може бути, якщо ми говоримо про великі міста, то так, дійсно, дуже багато транспорту, Є і трамваї, і автобуси, і засоби такі, як таксі. Якщо говорити про маленькі містечка, маленькі якісь села, то тут може їздити автобус раз на день. Для резидентів цієї країни, для місцевих жителів транспорт може бути безкоштовним або за якісь невисокі плати. Якщо ми говоримо про туристів, то туристам доведеться платити або повну вартість проїзду, або купувати якісь спеціальні картки проїзні. Часто, особливо останнім часом, метро, залізниці можуть зустрічатися такі явища, як страйки робітників, тому що все ж таки працівники можуть бути з чимось незгодні, і таким чином вони висувають свої якісь вимоги, умови, і таким чином це може порушувати чиїсь плани. Тому плануйте заздалегідь і враховуйте, якщо ви кудись плануєте добратися вчасно, то краще спланувати, подивитися новини і заздалегідь придумати свій маршрут. Тому що навіть якщо ми кажемо про трамвай, то можлива така ситуація. Розказую історію з вчорашнього дня, коли спускаєшся, чекаєш свій трамвай, а він затримується на 10 хвилин і потім запускається по іншій лінії. Тому такі історії теж можуть бути, і тут все ж таки <laughs> іспанський менталітет, коли, можливо, доведеться трошечки почекати. Наступне – це ціни і покупки. В очікуваннях, якщо це Європа, значить це дорого. В реальності я не можу сказати, що цінники на продукти дорожчі, ніж, наприклад, в Україні. Так само ціни на техніку, ціни на одяг, на якісь товари домашнього побутового вжитку. Дуже часто проводяться різні розпродажі. Таке явище, як Чорна п'ятниця, це є не видумка, не міф. І насправді тут можна піймати дуже хороші знижки. І <laughs> ті, хто дуже чекають цього періоду знижок, знижки можуть бути і різдвяні, і новорічні, тобто до різних свят, то дуже часто люди просто шикуються в таку величезну чергу, що інколи, приїхавши до магазину, ти розумієш, що ні, я не буду цього чекати, у мене просто немає часу півдня простояти в черзі. Але хто хоче, той буде стояти, кому дуже сильно потрібно. І дуже часто можна гарні, якісні речі піймати, купити за дуже хорошою знижкою саме в такі періоди. Тож іспанці, вони цим користуються і вони дуже чекають цих сезонів знижок.
При тому всьому треба враховувати факт, що заробітня платня вона є набагато нижчою, ніж, наприклад, порівнювати такі країни, як Франція і Німеччина. Тому дуже часто для іспанців цього достатньо для того, щоб, наприклад, оплачувати собі комуналку, купувати продукти, купувати якийсь одяг і ще додатково кудись їздити. Але якщо ми говоримо про людину, котра буде орендувати житло і жити на ту ж зарплатню, то цього може бути недостатньо. Далі таке явище, як свята, фієсти. Очікувані це іспанці, вони дуже люблять все святкувати, дуже часто і дуже багато. Як це відбувається в реальності? Так, в реальності дійсно іспанці – це та нація, котра дуже-дуже любить свята. Свята, якісь розваги, дозвілля, відпочинок. Вони дуже поважають свій час на відпочинок і на роботу, тобто у них є дійсно розмежування. Вони не сидять, як ми, овертайм або якісь додаткові години безоплатно. І якщо ми говоримо про відпочинок і роботу, то тут у них завжди робочий день закінчився, все зачинилося, вони пішли додому. Треба ще зважати на факт, коли відбувається якесь свято, то магазини можуть бути зачинені, якісь установи вони зачиняються, школи йдуть на вихідні, і можуть бути просто перекриватися рух транспортний, тому що по місту відбувається якась хода або святкування. Тож, дійсно, якщо ми говоримо про свята в Іспанії, то це гучно, яскраво, весело, шумно. Ще момент, що це може бути дуже гамірно і шумно, і зараз навіть в туристичних частинах міста на будинках можна побачити вивіски «Дайте нам тишу», тобто люди хочуть відпочивати, вони хочуть спати, а туристи, вони приїздять якраз таки за тим, щоб побачити справжні веселощі і побути в цьому гамірному просторі. Тож, або ви обираєте якийсь тихий район для життя, тихе містечко, не туристичне, або ви маєте прийняти і змиритися з тим, що в певні часи місяця або в певні сезони, такі як, наприклад, передноворічний, різдвяний час, то буде дуже гучно. Ще такий момент, як бюрократія. В очікуваннях все просто, все онлайн, це ж Європа. В реальності це дуже велика любов до паперової історії. По-перше, Так, дійсно, дуже багато установ мають систему онлайн-записів, але треба ще врахувати те, що не завжди ці онлайн-записи можна піймати або отримати одразу. Можливо, вам доведеться посидіти над оновленням сайту і пошуком, очікуванням цього запису день, тиждень, місяць, а то й декілька місяців. Плюс буває така ситуація, що не працює електронна система, тому треба дзвонити. А щоб дзвонити, то треба знати іспанську мову або просити когось зателефонувати, тому що не завжди можна звернутися електронною поштою. І в такому випадку ми повертаємося до вивчення мови, тому що англійською не факт, що вас там будуть розуміти. Плюс дуже часто можуть запрошувати копії документів, багато копій. Далі, наступне, що хотіла би розказати, це інтеграція і знайомство. Так, в очікуваннях іспанці дуже відкриті, дуже щирі люди. Як відбувається в реальності, дійсно вони дуже відкриті і вони щирі, але тут треба розуміти, що для того, щоб вам з ними знайомитися, то вам доведеться знати мову. Тож, як ви бачите, що все впирається в те, що так, знайомитися дійсно можна, треба, і це корисно з одного боку, і для того, щоб практикувати вашу іспанську, з іншого, щоб вливатися, інтегруватися в цю культуру. І іспанці, вони такі люди, що вони відгукнуться вам на допомогу, якщо ви її потребуєте. Вони будуть вашими друзями, от, але за вами дуже сильно бігати не будуть. Тобто дружба має бути з двох сторін. І ще момент, що іспанці, вони дуже часто мають своє коло спілкування з самого дитинства, тобто в них буде якась своя компанія, і тут вже питання, чи приймуть вас в цю компанію. Тому так, це дуже така щира, весела, усміхнена нація. От, але все ж таки ми бачимо різницю у менталітеті, що ми дуже часто сприймаємося іспанцями як такі доволі серйозні, серйозні, неусміхнені люди. От, я дуже часто це чула, що от про нас саме така думка, що ми дуже, дуже чимось зайняті, заклопотані, от, і нам би дуже не завадило повчитися саме цієї історії, як більше відпочивати, більше усміхатися і бути більш відкритими до цього світу.
І наостанок це переїзд, власне, і адаптація. В очікуваннях все дуже легко, приїхав, зняв житло, знайшов роботу, знайшов нових друзів, і все в тебе легко, класно і взагалі ніяких клопотів. Насправді ж, в реальності можу сказати, що в якійсь мірі моя адаптація, вона досі триває, тому що коли я потрапила сюди вперше, я побачила, що тут море, що тут сонечко, при тому, що це було взимку, але тоді, в той період, це була така погода, коли в тебе і сонце, і там дощик, там тепло, і просто ти бачиш цих людей, котрі вранці п'ють каву, снідають десь на вулиці, вони спілкуються, і у тебе просто відбувається такий культурний шок, що ти цього в житті ніколи не бачив особливо. І це дуже, дуже дивує, дуже захоплює, але потім, коли ти стикаєшся з реальністю, коли ти вже приїздиш сюди жити, і ти розумієш, що на тебе навалюється купа питань, організації, побуту, документів, мови, і ти просто розумієш, що або ти береш себе, збираєш себе докупи, і ти починаєш, як кажуть іспанці, poco a poco, тобто крок за кроком щось робити і адаптуватися, дізнаватися, цікавитися якимись речами, моментами, знайомитися з чимось. Або ти просто збираєш речі і їдеш кудись додому або в іншу країну, тому що якщо тобі це не підходить. Тому шоку було багато, і мовного, і культурного, але разом з тим ти розумієш, що це дуже сприятлива, приємна країна для проживання. Так, звісно, що тут є дуже багато якихось нюансів, питань, і ще попереду дуже багато питань, з котрими доведеться стикнутися, але, тим не менш, все можливо. Все можливо, якщо того хотіти. Тому що можна опустити руки, звісно, і сказати, все, я нічого не можу, я пішла собі. Але можна підійти до питання по-іншому і все ж таки рухатися далі, жити, радіти сонечку, радіти морю. І я можу сказати, що з часом приходить розуміння, що дійсно все можливо, і тільки треба до цього докласти зусиль, не очікувати якоїсь манни небесної, І знову ж таки питання переїздити до Іспанії або ні, все залежить від ваших очікувань і гнучкості, і того, наскільки ви зможете в чомусь себе змінити або прийняти цю культуру, цю ментальність. Тому що дуже багато людей, вони навіть проживши тут багато років, не можуть адаптуватися і кажуть, що тут гучно, тут погано, тут якісь там не такі люди, не такі вулиці. Все залежить від людини, все залежить від вас. Я дуже дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця, за те, що були зі мною. Це був мій досвід, можливо, через декілька років, <laughs> можливо, через 5 років я запишу нове відео про те, як змінилися погляди на життя в цій країні ще. Не виключаю цього, наразі є так, як я вам розповіла. І діліться в коментарях своїм досвідом, можливо, у вас якісь є питання, думки, можливо, ви ще тільки плануєте переїзд до цієї країни. Я буду дуже рада будь-яким коментарям. І до зустрічі в нових відео. Па-па!